А що, якщо пригадати щасливі моменти? Особливі події, такі як дні народження, випускні чи весілля, чудові, але навіть маленькі миті, як от спільна смачна їжа з друзями чи подорож, можуть принести стільки радості. Ці моменти стають ще ціннішими, коли ми ділимо їх із близькими. Сміх разом, захоплення разом і святкування разом зміцнюють наші зв'язки та наповнюють нас теплом. Це нагадує мені час, коли цар Соломон і народ Ізраїлю влаштували велике чотирнадцятиденне свято перед Богом, один Царів вісім, шістдесят два, шістдесят шість. Увесь народ зібрався разом, переповнений чистою радістю та вдячністю за присутність Бога. Це схоже на те, як наша радість подвоюється, коли ми святкуємо важливі події, як от дні народження чи весілля, разом з іншими. Це свято було часом, коли цар і його народ ділилися Божою благодаттю та зміцнювали почуття спільноти. Це прекрасний приклад того, наскільки важливо визнавати благословення життя та дякувати за них. Хоча чотирнадцятиденне свято за часів Соломона було моментом радості, Біблія дивовижно запрошує нас до вічного святкування. Ісус назвав себе нареченим і порівняв Царство Небесне з весільним бенкетом. Через нього ми звільняємося від гріха та примиряємося з Богом, що дозволяє нам відчувати справжню радість і мир. Це вираження вдячності та радості за повноцінне життя, яке ми маємо в Ісусі. У сучасному індивідуалістичному світі багато людей почуваються самотніми, але людина створена, щоб знаходити радість і задоволення у спільності. В Ісусі ми можемо відчувати справжню радість, радіючи та дякуючи разом. У Христі ми можемо будувати справжні зв'язки, люблячи та підтримуючи одне одного. Наше життя стає священним простором, де через Ісуса Христа перебуває Божа слава, який є міцною основою Його незмінних обітниць. Він є каналом, через який наші щирі молитви отримують відповідь, і джерелом відновлення, коли ми падаємо. Якщо ми запросимо Ісуса в наше життя, наше існування стане проголошенням надії на кращий світ і святом спільної радості та вдячності. Я молюся, щоб ви зустріли Ісуса, пізнали присутність Бога в собі, відчули Його присутність у кожній миті та жили сьогодні, сповнені радості і натхнення, які походять від Нього.